Ну, є і мобілізаційний ресурс. Одне діло, коли ти можеш постійно на фронт, ну, потрібно ще пару сотень тисяч людей, ну, то ти їх знайшов і мобілізував. А інше діло, коли ти обмежений. І коли Путін розуміє, що їх там, не знаю, 140 умовно мільйонів, плюс-мінус, а нас 30 мільйонів плюс-мінус, то можна на таку країну і напасти. Навіть не маючи ядерної зброї, ще 100 раз Путін би подумав би: слухайте, Україна має населення більше 100 мільйонів, бо Єгипет за цей час вже має теж більше 100 мільйонів. Просто діток народжують. І українці б народжували діток. Там велика країна. Більше 100 мільйонів населення. Чи варто отак от робити цей демарш, починати перетинати кордон, чи не варто? Це то біблійне коло, про яке ти говориш. Ми перестаємо слухатися Бога. Вибачте, переставати народжувати дітей – це переставати слухатись Бога. Можливо, радикально звучить, але в Біблії так написано: плодіться і розмножайтеся. Я розумію, що зараз непростий час. Є і безпліддя, є якісь умови, є, не всі можуть мати діток, це все зрозуміло. Але в цілому